Друзі, усім привіт, тато. Всім привіт-привіт! Ми приїхали з магазину. Сьогодні трошки закупилися. Субота. Пумік нас зустрічає, гавкає. Субота, друзі, і цей. Зазвичай я за суботу скупляюся. Ну, що скупляюся, бо тато є машиною, та й можна все загрузити, бо мені є куди нести. То сьогодні трошки скупилася, зараз покажу, що купили. Та нічого такого, нічого такого. Таке все, що треба. Жара неймовірна. Маємо сьогодні йти фасолю сапати другий раз. Але знаю, певно, вечором підемо, бо зараз дуже жара, друзі. Ні, тато, дуже жара. Горяче. То я зараз стану трошки щось приготую їсточки. Приготую їсточки та й цей. Та й що, потім підемо. Потім підемо на город. Дивіться, як в мене молочко скисає. Щось зранку не скисло, я не знаю. Дивлюся, треба відігрівати е, сир кисломолочний, і молоко ще не скисло. Зараз поставила, зараз моментально скисне при такій жарі. Добре, друзі, що, ходіть. Покажу, які в нас сьогодні закупи. Виберемося трошки до готування. М? Так, трошки купила. Банани, печиво, пряник. Друзі, хочу зробити знов тортик такий, як я робила, з пряником, з вершками. Він смачний хлібчик, Денисові зефір, приправа для курки, желатину кілька пачок взяла, мені треба. Огірочки. Огірочки в нас вже по сімнадцять гривень, друзі. Помідора п'ятдесят чотири гривні за кілограм. Взяла кусочок такого сала переросшого з м'ясом, кусочок сиру, бо ще свій дозріває, ще свого нема. Кетчуп лагідний, тісто листкове буду сьогодні робити, ну щось запечу смачненьке. Кукурудзяна крупа, сіль, гречка, рис, макарони такі ріжки, макарони такі дрібненькі, я їх завжди беру до бульйону, вони варяться дуже швидко, смачні. Взяла абрикоси, але це якийсь абрикос хрещений ще з чимось, дуже солодкий, я вже попробувала. По шістдесят гривень за кілограм. І боржомі, бо я люблю. Усе, ось такі сьогодні продукти, друзі. Такі, щоб мені, ну, нести самі це важко, бо є куди. Це ж не з міста перейшовся і приніс, а є куди нести, так. Сьогодні тато є, машина є, сіли та й привезли. А, ще блок води взяла, звичайно, бо вода тепер йде на ура. Так, булечка моя, бомбулечка моя. Ось так. Неймовірно. Тато далі продовжує розбирати плотик. Розбирати, варити. Вчора вже, бачите, як зробив. Зараз підійдемо ближче. Це все буде така конструкція на помідори.
Дай Боже щастя. Забрали своїх коськів, бо, е, бо жара. Жара, неймовірна. Бомки, так, тату? Бомки, жара. Дай Боже щастя. Це навіть пазурі. Сьогодні педикюри, так?
Угу.
Педик... А бусті вже обідняли?
Обітняли.
Ай-яй-яй, яка ти красива дівчина.
Як лань.
Як лань. Ти лань, а така дубка, дубка Нася. Так, друзі, добре, нехай роблять. Що наш тато надумав? Надумав, що йому вже надоїло ті тички ходити шукати, кожного року вони ламаються. Зварив, верніше як, розрізав болгаркою, зварив перемички, поставив таку основу, вже залізну. І буде ту основу тоді розбирати. Ага, тут вона скидається, понятно. Тут будуть тички також залізні. І буде прив'язувати, вже буде на руки. Ну, друзі, по правді сказати, то наш тато, він таке любить. Він любить все, що відноситься до городу, що можна зробити щось нове. Він то любить. Він тим живе. Це його хобі, захоплення. Так що ми нічому не перешкоджаємо. Ой, друзі, жара неймовірна. Я йду до кухні, стала холодець варити. Вже один раз воду зляла. Зараз йду, подивлюся, чи воно закипіло. Йду буду пекти лодочки. Йду зроблю тортик той на пряниках. Короче, йду до кухні. Поки вони тут роблять, я йду по кухні. Буля, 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 тікає, бо йому гарячо. Ой, записалися ми до цього, до гру ми не записалися, верніше. Каже, що нас запише, але вона щось захворіла. А в нас один грумер є, куди його везти? На Тернопіль. Не годен, бо жара. Ходи. Друзі, дивіться, що я зробила сьогодні. Я відкрила сир. Я відкрила сир цей, що ми робили Маасдам. Ось такий він в розрізі. Я розумію, що ми визрівати два місяці, але я дуже хотіла попробувати, думаю, чи він не зацвив всередині. Друзі, сир добрий. Має ніжний такий приємно солоднуватий смак. Але такий твердий. Такий твердий, твердий. Артурові дуже сподобався, мені сподобався, татові сподобався. Дениско каже, що йому не дуже. Їсти можна, але він не в захваті, якось так. Ось такий сир. Але йому ще дозрівати. Бачите, він тільки починаються е, ці дирочки. Вони мають бути більші. Йому ще дозрівати і дозрівати ще більше, ніж місяць. Ну, я хотіла попробувати. Це саме менший, це ми робили з скільки, шести літрів.
Я хотіла просто подивитися. Коротше, в мене вийшло. Добре, я готую. Так, друзі, роблю човники, але це не важливо. Дивіться, друзі. Це, щоб ви розуміли, це чесник. Це зубець чеснику. Такий, як велика цибуля. Це з однозубки. З однозубки оцей карамболь. Це зубець чеснику. Кажу до чоловіка, йде мені чесник один в тереби треба до цього. До холодцю. Він мені приніс, каже, це цибуля, він каже, це чесник, однозубка. Ось так. Ось так, друзі. Тільки то, що зле, що в чеснодавку, воно не влазить, мені треба до холодцю. То треба на кусочки маленькі розрізати. І тоді в чеснодавку. Ну що, я трошки зробила. Попекла кошечки. Всередині там є помідор, є бочок, зверху сир. Так, тут зварила гречку, до гречки відбивна куряча, холодець. І на десерт в мене тортик з пряником. Але трошки, друзі, попри край можна видно, що була в мене зарідка сметана. Тобто, верніше, вершки, які я сьогодні зібрала. Треба було трошки почекати. Ну нічого, буде так, як тірамісу. Воно гарно пропитає, можна їсти вилочкою. Усе. Ось такі, ось таке, ось таке приготування сьогодні в мене було. Так, все зробила. Приготувала, верніше. Тепер думаю, що може навіть завтра не буду готувати. Я так думаю, я не знаю. Я ще того не знаю. На сьогодні точно вистачить. На завтра вже будемо бачили, як там буде. Добре, друзі. Нас ще чекає город, але зараз в нас, не знаю, яка четверта чи третя година. Треба подивитися. О, зараз скажу, маю другий телефон. Четверта, по четвертій десять. Так що зараз ще трохи жара. Хоча б до сьомої години. Потім нам би здалося піти на город, там, де фасоля. Ще там, можливо, посапаємо. Будемо бачити. Будемо бачити, як буде, але зараз ще дуже жара, ще нема що йти. Бо Артур і так вже голова обгоріла від цього, від сонця. В нього ж біла голова тільки пострижена. Тому, та й в загальному йти на таку жару, куди? Що там впасти на тому городі? Ні, ліпше почекаємо до вечора, до години якоїсь сьомої, та й тоді перейдемося, подивимося. Може, там і не треба сапати, але я сумніваюся, якщо чесно, після тих дощів то дуже все заростає. Добре, друзі. Усе, я вам сьогодні кажу па-па, до нових зустрічей, можливо, до завтра, будемо бачити, нічого не знаю наперед. Я надіюся.
Усе, гарного вам вечора, спокійного і тихого, і мирної нічки. На сьогодні кажу усім па-па.